Добрий день, дорогі друзі! З вами магазин Парус, магазин якісних товарів. Сьогодні хочу вам розповісти про новий прихід гольфиків, який є у нашому магазині. Гольфики у нас всі по п'ятсот гривень, всі розміри, всі кольори, всі моделі. Моделів є дві, з підкатом і з стоєчкою. Дивіться, ось це з підкатом гольфик. Ось такий, ось, бачите, ось тут оце підкатик. А ось це стоєчка. Тут немає підкатика. Склад тканини гольфиків, зараз я вам скажу, такий, як був минулий раз, тому що брали там саме. шістдесят відсотків котон, двадцять відсотків кашемір, десять відсотків еластан і десять відсотків ангора. Гольфики доволі такі тепленькі і тоненькі. Гарно тягнуться, ось дивіться, ось так ось тягнуться. Так що з розміром помилитися дуже важко. Єдине, що якщо дуже сильно розтягнеться, то буде дуже облипати вам. Так що є три розміри, є з чого вибрати на будь-яку фігуру. Ось такий ось гольфик з підкатом. Тут напівокружність грудей п'ятдесят один сантиметр. Він так, є п'ятдесят, є п'ятдесят два, ну в середньому так п'ятдесят один сантиметр. Ось такий є голубенький. І ось такий от є коричневий. Далі уже у нас іде гольфік на півокружність грудей п'ятдесят вісім сантиметрів. І всі інші гольфики, які я буду розказувати, п'ятдесят вісім сантиметрів, коштують вони також п'ятсот гривень. Ось такий сіренький є. Є слива. Ось такий колір дуже гарний. Далі є ось така м'ята або зелене море, як ми ще на нього кажемо. Перекрутився. Ось зелене море ось такий. Є два гольфики джинс. Бачите, два гольфики одного кольору. Є молочний колір. Є ось такий світло-бежевий колір. Ось такий кава з молоком. Ось це е, на у нас п'ятдесят вісім сантиметрів окружність грудей. Далі йде окружність грудей шістдесят два сантиметри, ще більше. Це вже десь на розмір шістдесят плюс. Розмір п'ятдесят вісім сантиметрів, це десь від п'ятдесят шостого до шістдесятого можна брати. І ось це вже шістдесят два сантиметри, це вже розмір шістдесят плюс. Ось такий є кава з молоком, коричневий, сіренький, оливка, чорний, м'ята, Суха роза, або чайна роза, кажуть ще на нього, джинс і слива. Ось ці гольфики йдуть на розмір шістдесят плюс. Далі е, гольфики в нас йдуть вже з, зі стоєчкою. Тут напівокружність грудей приблизно п'ятдесят три сантиметри. Це йдуть десь на розмір п'ятдесят п'ятдесят чотири. Ось такий молочний є. Є е, колір м'ята, суха роза і капучино. Далі на розмір п'ятдесят шість шістдесят є ось такі гольфики з напівокружністю грудей п'ятдесят вісім сантиметрів. Гірчиця, сіренький, суха роза. Далі є ось такий світлий-світлий беж, є джинс, колір джинс, є колір чорний. І далі у нас вже йдуть гольфики на розмір шістдесят плюс. Напівокружність грудей шістдесят два сантиметри. Чорний, оливковий, м'ятний, ще один чорний, суха роза, вишня, вишня, джинс, сіренький і блакитний ось такий. Теж гарний колір. У кого блакитні очі, дуже гарно буде пасувати. Ось такі маємо гольфики на сьогоднішній день. Ціна їх п'ятсот гривень. Вони тоненькі і тепленькі. Вже хто брав у нас, той знає. Ну, дзвонили жіночки, хотіли ще розмір великий, у нас вже не було, ось сьогодні привезли, можете замовляти. І також ще у нас от прийшли такі от тунічки. Тут напівокружність грудей сімдесят чотири сантиметри у цій чорній. Ось дивіться, вона коштує вісімсот п'ятдесят гривень. Ось така тунічка, ось така за довжиною попу закриває. Ось і великого розміру, великого розміру. Ось така є чорна, є ось така е, рожева. Тут ми маємо сімдесят два сантиметри напівокружність грудей. І є ось така ось зелена, теж дуже гарний колір, такий бутилка, сімдесят сантиметрів напівокружність грудей. Ну, сімдесят сантиметрів – це окружність сто сорок. Я думаю, що е, вже тут великої різниці сантиметр два немає, тому що вони теж тягнуться. І ось така тунічка з довгим рукавчиком можна носити і до кофточки, і до брюк.
Замовити товари ви можете за номером телефону нуль шістдесят вісім сто сімдесят три шістдесят один тридцять три. Також можете написати на Viber і на Telegram. Висилаємо ми наші товари Укрпоштою і Новою поштою, оплата на рахунок приватного підприємця або накладений платіж, як вам зручно. Кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, щоб бути в курсі всіх новинок. Гарного вам дня, до побачення!